Ого. Норм. Ще хтось є? Да, є. Давайте сюди. Пацанчики. Не дали зарядити. Так, пацан.
I expected the Dragon Ninja, but we've caught a shrine maiden instead.
Якщо почав комбу, то напрягати, чувак. Ого, ну вони, да, вони будуть жорсткі. Треба дати багато ударів. Ого, добивання класне у них. Та ти забрав. Погнали. І ти наступний. Нічого собі, йому супер удара в один цей не хватило.